Ну і ми продовжуємо розмову, зокрема про УПА та Шухевича. З нами на зв'язку Ігор Кулик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Пане Ігоре, доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
А наскільки інтенсивно науковці досліджують зараз історію Шухевича і УПА, і загалом чи з'являються за останні роки якісь нові факти?
Так, хороше запитання. Насправді це та проблема, з якою стикаються абсолютно всі. І сьогодні про е, необхідність дослідження історії Української повстанської армії і біографії Шухевича говорилося на круглому столі, який був в Українформі. Власне, де піднімалося питання, що е, чому дуже часто російська пропаганда активно е, працюючи і, і має свої плоди. Саме за рахунок того, що поле дуже часто є недостатньо заповнене. Тобто воно є пустим, така, знаєте, біла табула раса, біла така чиста площина, на якій іноді дуже бракує наукових документів, бракує архівних справ, бракує речей, які би могли би підказати дійсно, що відбувалося в той період перед Другою світовою і на період Другої світової. Тому очевидно, що це справа, яка потребується. Насправді, чи є багато виданих справ? Насправді ні. Чому? Тому що, з одного боку, це пов'язано з тим, що, на жаль, мало істориків, які цікавляться питаннями діяльності Української повстанської армії. Очевидно, що кількість їх збільшується, але хотілося, щоб кількість цих істориків вимірювалася там не десятками, навіть не сотнями, а вимірювалася би тисячами людей, які би дійсно пробували дослідити власну історію України, особливо українського визвольного руху.
Пане Ігоре, наш попередній спікер Олексій Гарань, професор політології Києво-Могилянської академії, висловив таку думку, що про Романа Шухевича існує багато якраз документальної інформації, в тому числі і фільмів, а от художніх практично немає. Як ви вважаєте, наскільки багато зараз є архівних документів, архівних даних, з якими могли б працювати представники української культури, кінорежисери, аби більш, більш зручний формат для донесення цієї правдивої інформації для населення створювати?
Я вважаю, що та кількість відкритих документів, які є в архівах, їх цілком достатньо для того, щоб створювати різноманітні продукти. Це і а, якісь ролики короткометражні, і повноцінні художні фільми. Тут, власне, стоїть питання в тому, що а, напевно, що поки що немає режисера, який готовий взятися за події двадцятого століття. Зовсім нещодавно ми мали всі можливість переглянути фантастичний класний фільм «Довбуш», але це події, які там трьохсотлітньої давності. Коли ми говоримо про події, які були там сімдесят років тому, коли є ще живі свідки, їх одиниці, але вони ще є. Очевидно, що в, напевно, що режисери не готові за це братися. І даремно, тому що ті фільми, які е, говорив, про які згадував і про пан Гаранін, і про Гарань, і про те, власне, що е, які є, вони переважно вийшли е, навіть не те, що десять, вони переважно вийшли там двадцять і понад двадцять років. Чи ми говоримо про Нескорене, чи ми говоримо про е, «Останній бункер», чи «Залізна сотня». Тобто це ті фільми, які давніші. Очевидно, що е, кінопродукція, вона з кожним роком оновлюється, вона є якісь нові е, підходи. Мені здається, що е, було би дуже добре, якби ми найближчим часом мали би такий фільм. Не обов'язково про Шухевича, не обов'язково там про Бандеру, а можливо, це просто про українську повстанську армію, про якісь герої в, в конкретному населеному пункті, бо насправді таких людей, які були в українській повстанській армії, за якими можна не те, що писати книжки, а складати фільми, таких сотні і тисячі. І такі, і це настільки реальні правдиві історії, до яких навіть, як то кажуть, Голлівуду дуже далеко з його уявленнями і фантазіями про і створенням якихось там таких активних відеоекшену, відео такого пригодницького фільму.
От ви сказали, що не готові режисери. А чому, на вашу думку, вони не готові? Ми маємо, я знаю, вже декілька фільмів про російсько-українську війну двадцять першого століття, а ось у цей період він, він, ну, принаймні, мені здається, що якось упущений. Чи може це бути наслідком тієї самої пропаганди російської, про яку ми говорили на початку цієї розмови?
А з одного боку, це вплив пропаганди, напевно, що очевидно, тому що а, можна простежити, що от одне запитання, яке було для респондентів в соціологічному опитуванні, які дали відповідь, що держава не повинна більш, більше приділяти уваги популяризації української повстанської армії. Їх просили уточнити, чому, який негативний ефект ви в цьому вбачаєте. тридцять сім відсотків людей говорять про те, що це може призвести, що УПА, діяльність УПА була неоднозначною, і що, власне, УПА вчиняла якісь різні речі. Тобто, якщо переформулювати на сьогоднішні дії, те, що говорить Росія, це звучить так, не все так однозначно. І, можливо, це теж певним чином впливає. З іншого боку, чому є війн, про сучасну війну фільми, але немає про нашу визвольну боротьбу сімдесяти-вісімдесятилітньої давності? Можливо, тому що зараз це настільки активно, сучасна війна, і це більше створюється, власне, на емоціях, і створюється, іде через емоції. Натомість про події сімдесятирічної, вісімдесятирічної хочеться, щоб це все-таки, крім емоцій, була ще якась, очевидно, історична складова, була якась виваженість, була якісь підходи. Тому мені здається, що, можливо, навіть створення сучасних фільмів про сучасну війну покладе початок, коли ми спробуємо говорити не лише про сучасну війну, а про ту війну, яку ми мали в період Другої світової війни, ту війну за незалежність, яку ми воювали і яка насправді призвела до того, що ми зараз маємо цю незалежність, а той досвід боротьби і досвід захисту своєї державності, чи ми говоримо про тридцяте червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, це якраз той досвід, який можна використовувати сучасним Збройним силам, тому що насправді ворог один і той самий – Росія. Чи ми говоримо Росія в, під лекалом ес ер ес ер, чи ми говоримо Росія як Російська Федерація.
Пане Ігорі, ще одне запитання. Чи може Шухевич, Бандера, про якого ви згадували, решта от таких очільників визвольної боротьби, УПА, спуститися з такого з елітного постаменту в маси і стати масовими героями, зокрема для тих, хто зараз в окопах, зокрема для студентів і учнів, для всіх нас? Чи можуть вони стати більш такими близькими до нас і взірцями, а не просто персонажами історичних книг?
Я думаю, що так. І, власне, створення фільмів, фільми, власне, де герої, де лідери визвольного руху будуть не монументальними, бо ні, фільм «Нескорений» чимось нагадує, що це такий монументальний герой, такий дійсно символ, який дещо ніби як відірваний від е, живого спілкування, ніби це не зовсім і жива людина. Тому мені здається, що оця е, спроба, власне, показати навіть людське, показати е, якісь звичайні е, переживання, звичайні емоції, якісь звичайні речі, які характерні абсолютно для кожної людини, це теж буде е, елемент того, що люди, які зараз воюють за незалежність України, люди, які виростають, е, учні в школах, вони будуть це сприймати дійсно як наших українських героїв, будуть сприймати як тих, е, на кого варто рівнятися, кого варто наслідувати. І, ви знаєте, мені здається, що насправді соціологічне опитування показує, що суспільство давно, а з кожним роком все більше дозріло до того, що вони цілком адекватно сприймають українську повстанську армію як армію, яка боролася за незалежність України. Романа Шухевича як лідера, який був і боровся за незалежність України. От для ми сьогодні говорили про російську дезу, про російську пропаганду. Так от, дуже цікавий епізод. Один з ще в соціологічне опитування в запитанні, якщо, якщо ви знаєте про Романа Шухевича, кого, як, кого ви знаєте, як там церковного, політичного, громадського діяча. І там було формулювання як колаборанта періоду Другої світової війни, той, хто співпрацював з нацистською Німеччиною. І такий варіант обрали аж п'ять відсотків людей. Тобто люди цілком розуміють, що і ця дезінформація не спрацювала. Тобто вони не сприймають Шухевича як людину, яка воювала проти України. Вони навпаки сприймають Шухевича як людину, яка воювала за Україну і за якого варто боротися, якого варто вносити в національний пантеон, створювати музеї, перейменовувати вулиці тощо.
Пане Ігоре, щиро дякую вам за цю розмову. Це був Ігор Кулик, директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті.